Всім привіт! Я зараз дивлюсь відео, яке записав Женя про детектор лжи, там, де він всю правду розповів про Наташу. Буду дивитися і вам коментувати свої враження, емоції, спостереження. Ну і поговоримо про це відео більш детально. Під лупою.
Перше одруження 15 років.
Ну что, готовы? Я долго молчал. Вы сейчас увидите и узнаете, будете в шоке. Я давал время ей и ее дочери поступить по совести. Рассказать правду, но этого так и не произошло. Пора открыть вам то, что заставит вас задуматься. После прошел официальный сертифицированный полиграф, детектор лжи, ну или детектор брехни. Документ оформлен, заверен подписью, печатью и видеофиксацией. Это Ассоциация полиграфологов Украины. Этот документ является не шоу-программа, не коммерческий проект. Все действия, которые вы будете смотреть в этом видео, являются правдой, без вымысла и сценариев. Всего бы этого
Все не по сценарію, ви розумієте, да? Все це ніякого сценарія немає. Хто дивився це відео, той зараз улибнувся. Ну, ладно. Так, ну він каже, що він пройшов якийсь суперсертифікований детектор лжи. Я не знаю, чи це правда, і як це перевірити, я особисто не знаю. Там є якийсь документ з підписами і печаткою. Ну, як ви думаєте, можна такий документ просто зараз зробити через додаток і штучний інтелект? Напевно, що так. Але поки що у нас немає тому доказів. Да? Ладно, слухаймо далі.
не было, если бы нашего маленького трехлетнего ребенка не впутали в этот конфликт, угрозы маленькому ребенку, желание инвалидности сделать, да, худшей жизни ребенку желание, которое еще не познал жизни этот ребеночек.
Одразу, хто желав дитині щось поганого, його дитині? Наташа? Може бути, Лера? А може я? Хто саме бажав чогось поганого його дитині? Докази. Він хоче помститися Лері за те, що хтось бажав щось його дитині? Чи як? Правильно я зрозуміла? Чи це Лера з Наташею щось ротом казали про це? Немає відповіді у мене.
В один прекрасный момент после сложных родов в бомбоубежище роддома в Черкасах родился мой маленький сладенький сыночек. В связи с осложнением мы 6 дней вынуждены были провести в роддоме. В день выписки мы вернулись домой впервые. Порог нашего дома переступила семья в составе троих любящих людей. Все родственники съехались посмотреть на нашего сыночка. Не прошло и 2 часов, как мы сели за стол. Звонок в дверь. Вы представляете, это соседи. Соседи мне говорят, что по дому ходит адвокат Наташи, и нас всех собирает в суд, чтобы мы подтвердили, что она тут жила, якобы и делала ремонт.
Я до тебе розговор.
Який?
Сьогодні адвокат приходив, свідків шукає.
Зачем?
Ділить твою квартиру. Зачем? Не знаєш чи що? Яка совість чоловіка є? Що й квартиру требує.
Ну, я взяла деньги.
Этого звонка в дверь мне звонит сосед. На сегодняшний день он уже числится на войне как без вести пропавший. Он мне на тот момент позвонил на телефон и даже сказал, что
Він зараз навіть пригадав, що сусід Числиться на сьогоднішній день як безвісті пропавший. Це психологічна така, знаєте, маніпуляція, що оцей сусід мені позвонив, сказав, що там адвокат прийшов за квартиру, що з'ясовувати, що в принципі нормально, коли людина подає на розлучення, на розділ імущества, це процедура, приходить адвокат, щось узнає, це нормально, абсолютно, тут нічого такого немає. Те, що йому це не сподобалось, це звісно. Ніхто не хоче ніякого розділу, звісно, ніхто не хоче. Ну те, що тут <laughs> зараз він пригадав, натякнув на щось, чи що, що ця людина, яка йому зателефонувала і сказала, що там прийшли адвокати, запитують, чи проживала тут Наташа, і він зараз безвісті пропавшим числиться. Це, ну, для чого це сказано? Це маніпуляція. Слухаємо далі.
Там человек какой-то, говорит, ходит, адвокат от Наташи. И говорит, ищет за тебя, говорит, информацию. Вот честно, эмоционально я не мог поверить в тот момент, что человек, с которым я прожил 16 лет, втайне от меня, в такой вот день выписки моего ребенка подал на меня в суд. В тот момент я просто умер.
От прям в тот день выписки ребенка вона почекала, да, того дня, і прям в тот день подав, ну це теж його маніпуляція.
Не только умер, я вышел
Женя дуже класний актор і маніпулятор. Ну це ж надо таким чином. Тобто ти навіть не розумієш, що тобою зараз маніпулюють. Далі, <laughs> да, я дивилась, звісно, це відео вже, і те, що далі там, які претензії, на все є відповіді. Ну, кому цікаво, дивіться далі.
с квартиры, оставив всех своих гостей за столом. Душа моя просто кричала. Я позвонил Наташе, но она не взяла трубку. Я записал голосовое сообщение Лере, я просто кричал. Я кричал, у меня душа орала.
Ми чули, да, це голосове.
Я кричал, угрожал ей там, желал ей смерти. И с этого момента, 13 августа 2022 года, она решила забрать у меня все. Путем обмана сначала подала в суд там, на выплату алиментов ее дочки, хотя я не был биологическим папой Леры, но я ее удочерил, и мне пришлось выплачивать эти алименты.
Ти її удочерив, він її удочерив. Він взяв відповідальність за родину. Він заробляв гроші на Лері, тому що канал тримався за рахунок Лери. Він пішов з родини, він не розлучався з нею, вже маючи дитину від іншої жінки. В той момент, коли <laughs> дружина офіційно подає на розлучення і, звісно, хоче якусь компенсацію за ті роки, які вона прожила з ним, і не дуже добре, як ви вже бачили в інших відео, її откровення, да? Ну, понятно, йому це не подобається, але робити з цього таке шоу і булінг, ну, де ви бачили чоловіка, якому подобається щось віддавати, але не просто віддавати, а віддавати те, що їм належить, дійсно. Ну, Будь-яка родина, коли розлучається, у них є спільне майно, яке треба ділити. Він залишає дівчат в зйомній квартирі, забирає машину, яку вони купили, і він це казав. Показати вам відео, де він казав, що це наша заслуга, що ми купили машину, не кажіть,
Общая наша победа это Лерина, Наташина и моя, так как мы все вместе были на то время, да, все вместе снимали для вас видео, я хотел очень долго шли к этому все вместе, как одна команда втроем. Все, говорить, что это именно там чисто мой автомобиль, я бы не посмел, так как мы все вместе мечтали купить эту машину, и вы принимали в этом участие. И это наша общая победа, как и Наташи и Леры. Что я могу сказать? Общая наша победа это Лерина, Наташа.
все понятно, да? Я прискорюю і не показую, щоб Женя не міг там сильно скаржитися на це відео, бо він постійно скаржиться на мої відео, що я його десь показую, там, не знаю, якісь особисті дані, можливо. Ну, це відео у нього в Ютубі викладено, і досі воно є за посиланням. Це його і Наташина, і Лерина заслуга, ця машина. Вони всі працювали на те, щоб її заробити. Да. І Лера працювала, у неї не було дитинства, і Наташа звільнила зі своєї роботи. Він її про це попросив, що мені треба допомога, або ми будемо наймати когось, або давай же всі гроші в родину. Вона не хотіла, але він її вмовив. Вона звільняється з роботи і йде працювати на канал. У них сімейний бізнес. І вони заробляють на цьому бізнесі. І він далі казав в ефірі, коли він продавав свій канал, не свій канал, а її канал, Лерина. Коли він продавав їх канал, він казав, що цей канал приносив,
Ребята, продається канал на Ютубі за 800 тисяч підписників. Канал в місяць приносив до 15 тисяч доларів. Можу.
канал в місяць приносив до 15 тисяч доларів. Ну, звісно, це не кожен місяць, але приносив. Я орієнтуюся в сумах, які приносив канал. Тому що мій особисто канал, отой V.Viktoria, коли ми вели з Машею на піки популярності, він заробляв 5-6 тисяч доларів на місяць. Да, був такий період. У нього канал був найбільший, от там, де папа і дочка читають реп, от это от він про цей канал. І, звісно, Наташа і Лера знали, скільки приносив канал. І вони ці гроші відкладали на квартиру Лері. І це все, ну ви чули цю історію, Наташа їй розказувала, що Леру как би уламували продовжувати працювати, тому що тобі, Лера, купиться квартира, машина, ти у 18 років вийдеш вже забезпеченою людиною, забезпеченою. Ось так, да? І, виходить, звісно, він уходить, канали залишаються у нього, гроші, ті, які там зароблялися, вони складали, вкладали, купили машину, як Наташа сказала, ми не хотіли тратити, вирішили, щоб гроші не пропали, вкласти в машину. Ну, це можна, звісно, подискутувати по цьому поводу, що вкласти в машину, ну, це таке діло. Ну, в машину вклали гроші, які заробили всі разом, естественно, Наташа хоче їх повернути. Крім того, там є гроші її батьків, 10 тисяч доларів, які їй дали батьки Лері на квартиру докласти. Тобто там дуже довго, ви розумієте, там Женя ж не все розказує, як воно було. Детектор лжи, то що там правда, правда, чи ж як там, достовірно, достовірно, що це за вообще детектор лжи, які там суми він називає, і от эти, що там за от эти надписи, де вон, ну, тобто я щас точно таке відео можу зробити, вам скліпати, роздрукувати достовірно, достовірно на всі свої відповіді, і все, і сказати, що я пройшла детектор лжи. Ну, це смішно. Я думаю, це тільки на дітей розраховано, що в це можна повірити. Я так розумію, що питання, чому Наташа хотіла подала на нього в суд, закрито, вичерпано. Тобто, ну, звісно, вона подала в суд на розділ майна. Не майна, а гроші їй треба було. Ну, продай квартиру, да? Віддай гроші, якщо він вложив в криптовалюту, їх програв, як він сказав. У мене немає грошей, вони згоріли. Таке буває, криптовалюта, да, він хотів заробити, не вийшло. Але це був ризик, і ти на нього свідомо пішов. І ти ризикував не тільки своїми грошима, а й грошима всіма, всієї родини. Потім розвернувся, пішов, купивши машину за загальний оцей рахунок, продай машину, віддай гроші. Ні. Він продав машину і купив нову машину. Наташа, ну, могла просто сказати, ну, я лох, 16 років прожила, пропрацювала, сама не розвивалась в цей час як, ну, свій бренд, да, або там на іншій роботі могла б там досягти якихось успіхів. Працювали якби все в родину. А він взяв цю всю родину, перше сам розвалив і друге забрав всі гроші. Мала жінка захищати себе і свою дитину, відстоювати те, що їм по праву належить. Далі.
Перша частина. Продовження в наступному відео.